I'm going to tell you about an operation going on in the south of Ukraine that not many people have heard of.
Я розповім вам про операцію, яка триває на півдні України, про яку мало хто чув.
A few groups of Marines holding out in enemy-controlled territory, living in a swamp, drawing fire, and harassing Russian troops in an attempt to protect a Ukrainian city and keep pressure on Crimea.
Кілька груп морської піхоти тримаються на підконтрольній ворогу території, живуть у болоті, ведуть вогонь і дошкуляють російським військам. Вони намагаються захистити Херсон та тиснути на Крим. Українські військові перепливли Дніпро на територію ворога та створили там плацдарми. Плацдарм – це укріплена позиція, захищена армією на території противника, з якої вони можуть наступати або атакувати. Наразі ми не знаємо, скільки саме таких плацдармів і скільки бійців залучено в операції. Що ми знаємо, так це те, що плацдарми поки що не можна було розширити, але їхній успіх уже помітно. Подивімось, чим займаються ці військові, як вони вперше потрапили на контрольовану ворогом територію і що це означає для оборони півдня України.
Let's look at what those soldiers are doing, how they first got into enemy-controlled territory, and what all of this means for the defense of southern Ukraine.
По-перше, що означає їхня присутність для росіян?
Front line, if you strike deep, make Russians bring as much reinforcement as possible and make it a target for main Ukrainian forces on the right bank of Dnipro.
Змусити росіян привести якомога більше підкріплень і зробити це ціллю для основних українських сил на правому березі Дніпра. Тому вони, по суті, є своєрідною приманкою для Росії.
They are basically kind of bait for Russians, and they make them to regroup, bring reinforcements, and time they destroy.
Їх змушують перегруповуватися, привозити підкріплення, а тим часом їх знищують.
Згідно з розслідуваннями з відкритих джерел, російська техніка знищується у співвідношенні п'ять до одного. Ці плацдарми знаходяться всього за сто кілометрів від Криму. Протягом останніх місяців півострів зазнавав ударів української авіації, військово-морських безпілотників і сил спеціального призначення. Це життєво важливо для постачання армії Росії, і будь-який тиск викликає серйозне занепокоєння в росіян.
Crimea has a special place, uh, both for the Russian great power psychology, but also Crimea an isolated started, so it needs then Russian grouping of forces uh, in Zaporizhzhia will be able to deal uh, a lot of problems.
Крим займає особливе місце у російській великодержавній психології, але це також головне джерело проблем для України. Я маю на увазі інфраструктуру. Якщо ми зможемо наблизитися до Криму, почнемо ізолювати його, то російське угрупування військ у Запорізькій області матиме багато проблем.
So that's that's why Crimea is so important for them, and that's why they're so desperate to uh, reduce to zero any, any chance that we might uh, enlarge this bridgeheads and uh, advance towards Crimea again.
Ось чому Крим для них такий важливий, і ось чому вони так відчайдушно прагнуть звести до нуля будь-який шанс, що ми можемо збільшити цей плацдарм і просунутися до Криму.
Повернімося трохи назад. Після успішного звільнення Херсону восени дві тисячі двадцять другого року росіяни відійшли на лівий берег Дніпра. Звідти вони продовжували обстрілювати місто. Українці били по них артилерією на дальній відстані. Влітку минулого року українці дісталися іншого берегу.
Well, we applied small squad tactic to cross uh, Russians are unable to spot every, every single place from which we are doing this cross-river war, and they can suppress fully logistics.
Ми застосували тактику малих загонів для переправи, аби росіяни не змогли помітити кожне окреме місце, де ми перетинаємо річку. Вони ж можуть повністю придушити логістику. Таким чином, ми змогли створити цей плацдарм, а потім підтримувати військових.
So we, by this fact, we were able to create this uh, bridgeheads and then to sustain them.
Тож ми маємо цей умовний баланс, коли ні ми, ні вони не можемо розширити цей плацдарм.
So we have this, uh, in general, tentative balance when neither we are able to Enlarge this bridgehead.
Херсон знаходиться буквально на лінії фронту. Окупована Росією територія лише за декілька сотень метрів звідси, в зоні дії снайперів, безпілотників і артилерії. І українська морська піхота трохи відвертає їхню увагу. Військові воюють у болотистій місцевості, серед густої рослинності, попереду росіяни, а за спиною річка.
Це твій вчитель. Вчитель
Це незвичайне поле бою.
зустрічав. Маскування дуже потрібно, треба маскуватися.
<laughs> Да, да. В таких, в таких умовах вирішує, да, саме маскування. Для ведення е, бою, обор... а, обладнання фортифікацій, ну, май, майже неможливе, да, майже неможливо.
Практично неможливо.
От із умов, яка місцевість буває взагалі,
Ну, любой людині, коли вона знаходиться за преградою, водна преграда, якщо поранять, якось воно дає морально, що ну, ця от вода, преграда, вона тобі стоїть як бар'єром в голові, і ну, тяжче виконувати ці завдання, тому що логістика не така легка, скажімо, як під'їхала би машина.
Infantry is involved. Uh, yes, they cross uh, in floating boats.
Бере участь піхота. Вони перепливають на човнах. Ми можемо створити лише невеликі плацдарми і підтримувати їх, тому що якщо ми спробуємо створити великі переходи, імпровізовані мости, це буде точка надзвичайної вразливості.
Also, you can for uh, logistics uh, and it's natural again. We are able to create only small bridgeheads and maintain small bridgeheads.
За лодками орки охотяться, дуже охотяться. Це в них така лакома ціль лодки. І тому, я ж говорю, морально дуже тяжко, це треба, але привикаєш, ну треба це витримати, витримати це все, з цією специфікою змиритися треба, пристосуватися до неї. Опять же, маскування, обережність, увага. Увага должна бути стопроцентна увага. Тому що зазіваєшся, сразу можеш бути і пораненим, і вбитим.
The reason these
Причина, з якої цей перетин став можливим, це подія, яка сталася шостого червня минулого року.
is an event that took place.
Після знищення дамби Каховської ГЕС значні території ліворуч і праворуч від Дніпра затопило.
да, вони лиха наробили, але да, спрацюва... спрацювала якраз таки і в їхню сторону ця е, аварія, і дала нам трошки перевагу. І за рахунок цього е, кількість противника там була невелика, і вдалося, ну, закріпитися.
It was uh, valuable for Russians to destroy this dam, dam to increase the level of the water and to create problems for any attempt to crossings, to create bridgeheads and then so that's uh, a part of the story that uh, unfortunately didn't uh, materialize.
Для росіян було важливо знищити ці споруди, тимчасово підвищити рівень води і створити проблему для будь-яких спроб зробити переправи, побудувати мости, а потім розширити їх. Тож це частина історії, яка, на жаль, не реалізувалася. Але це моє розуміння того, як ми плануємо здійснити контрнаступ і роль цих плацдармів у початковому плані.
That, that's my understanding how we plan the, the role of uh, these bridgeheads in the original plan.
Плани широкомасштабного контрнаступу були зірвані, але серед того хаосу Україна змогла перекинути війська на інший бік Дніпра.
Чекаємо дуже тепер уже.
Зараз морські піхотинці відвертають увагу росіян, не даючи їм підійти ближче до річки та вести вогонь по підконтрольних Україні населених пунктах.
Якщо нас оттуда виб'ють, зразу зайде ворог. І дуже буде близько до Херсона, а він зайде туди, буде дуже наглий ворог. Буде йти далі, буде йти далі, йому ближче буде до Херсону.
And while we see that some uh, cities are spared,
Хоча ми бачимо, що деякі міста вдалося захистити, інші, на жаль, ні.
spared. Not that even story.
В принципі, будь-яка діяльність військових – це відволікання уваги від суто цивільних об'єктів, але лише до певної міри, оскільки росіяни ведуть невибірковий вогонь, в тому числі на Херсонському напрямку.
Yes, uh, basically war defense is completely civilian side as well, to a certain extent, because Russians are employing indiscriminate fire, Kherson direction.
There's a small contingent of troops working in these bridgeheads on a rotational basis.
Є невеликий контингент військ, який працює на цих плацдармах на ротаційній основі.
How many exactly is a secret.
Скільки саме, зберігається в секреті.
The military hasn't shared
Ніякою конкретикою військові з нами не діляться. З того, що нам розповіли, це те, що вони дістаються туди на човні, тому із собою мають лише легке озброєння.
We've been told everything has to get by boat, so they are limited light arms.
Морську піхоту підтримують українські сили на правому березі.
За нас це робить пташка, ми її відправляємо, там вона літає, ми нею звідси управляємо. В принципі, там же ж знаходимо цілі, там же знаходимо ворога, виявляємо, передаємо всю інформацію на штаб.
Ці чоловіки – частина розвідувального підрозділу. Вони ідентифікують цілі для артилерії, атакують дрони та служать очима власної піхоти на землі. Небо в цьому регіоні просто кишить безпілотниками, як українськими, так і російськими.
Чим коли ти йдеш всліпу і не бачиш, навіть по окопу, коли ти не бачиш, хто перед тобою. Тут ми все передаємо, бачачи з неба. Ну, як з чим стикаються? Тим, що ворог так само, як і ми, вчиться, укріплюється і, ну, не хоче здавати позиції свої.
The Ukrainians are on the other side of the river, but only a few of them.
Українці по той бік річки, але їх там небагато.
They will need makeshift enough soldiers and weapons to the other side to really move the front.
Їм знадобляться імпровізовані мости, щоб перекинути достатньо військових та зброї на інший берег, аби дійсно змістити лінію фронту.
Seems the Russians can't wipe them out.
Здається, росіяни не можуть їх знищити.
In order to be able to do that, they'd have to move many troops from other parts.
Для цього їм довелося б перекинути багато військ з інших ділянок фронту. Схоже на патову ситуацію в той час, як росіяни продовжують наносити удари по Херсону.
It seems like a stalemate. The Russians continue to hit Kherson.
Українські морські піхотинці ризикують своїм життям, щоб це коштувало росіянам якомога дорожче.
The Ukrainian Marines risk their lives.